Сьогодні, коли Україна оплакує жертв, чиє життя вчора обірвала кривава російська агресія, пропагандисти цинічно брешуть і зловтішаються. А очільник Кремля радіє.
Есть чем гордиться. Но это не все. Важно еще важно красиво и талантливо это преподнести. А это большинство, это большинство в мире показать, чего мы можем добиться и чего мы добиваемся. Благо, благодаря, благодаря труду и таланту нашего народа.
Що ж, давайте зробимо так, щоб те, чим пишається ця бункерна потвора, тобто Путін, побачив весь світ. Нехай кадри вчорашньої атаки по Києву вкотре нагадують глибоко стурбованим західним політикам, що з терористами та вбивцями немає про що говорити.